Jeep RENEGADE 2016 року. Пробіг автомобіля 72 тисячі кілометрів. Авто має бензиновий двигун 2,4 літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Авто має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, подушки безпеки водія та пасажира, клімат-контроль, круїз-контроль, безключовий доступ, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, електричні склопідйомники, запуск кнопкою, датчик світла, датчик сліпих зон, музика Bluetooth, USB, AUX, камера заднього огляду, люк, антиблокувальну систему та електронний контроль стійкості. Компактний кросовер на повному приводі. Має невеликий пробіг та гарний технічний стан. Є можливість перевірки на СТО.